Просто так прийти і займатися цим всім теж не, не зрозуміло. Нам обіцяли цивілізацію у нашому мікрорайоні. Я вважаю, що це не є цивілізація. Яка це цивілізація може бути?
Якщо ці, скажімо так, машинки безпечні, чому такі заходи безпеки? І чому саме в житловому масиві, де діти ходять? Хто буде забезпечувати, то що діти туди не, не підуть?
Це раз. А по-друге, який шум буде завтра?
Знову ж таки, будуть, будуть винуваті батьки, що не дивляться за дітьми.
Як, да, так. Який шум? Завтра приїдуть сюди скільки народу, що тут буде? Зараз знов ці зупинки, ці вихлопи, чим ми будемо дихати? Чим вони це все мотивують? Ви це знімаєте, це добре, що ви знімаєте. Але би це було якесь прийнято рішення.
Ні, ну, рішення прийнято виконкомом, може визвати.
Але це не, не є в пользу людей.
Так, звичайно.
Це не є в пользу людей. Це все можна було зробити за містом. Там, де немає скупчення народу, там, де є свіже повітря, де можна вільно під'їхати машинами, зупинку собі зробити. А що з цього всього буде далі, не знаю. І це на цілий місяць. Ні вікно відкрити, ні постирати, ні вивісити на вулицю, нічого.
Куди екологічна служба дивиться, як скати на відкритому цьому лежать ґрунті, це ж недопустимо вообще ж.
Екологічна...
Даже зберігалося. Це, це є вообще неприйнятно.
Це не для людей зроблено, це просто не, не знаю, для чого це зроблено. Ці діти вечором бігають і тут. Хлопці ці...
Короче,
Приймайте рішення, приймайте рішення і таке, щоб воно було позитивне. І хоча хто приймав це рішення, хоч би людей би запиталися, згідні люди, не згідні люди. Тому що зробити дитячий майданчик, щоб діти гралися, і була би цивілізація, розвивалися діти, для цього коштів немає. А для цих вихлопів і цього всього кошти виділені. Дуже погано. І треба було, кажу, хоча б з кимось порадитися, з людьми, зібрати. Людей тут дуже досить багато живуть, так що і у кожного є по двоє, по троє дітей, і подумати за розвиток нашого майбутнього. Дякую вам.
нікого нічого не питали. Просто прийняли рішення і добрий день. Мастіть собі голову. Стали, поставили перед фактом і ніяких питань.
Ну так я розумію, хай нашу заяву цю розглядають як думку жильців, що жильці проти розміщення тут атракціонів.
Ну, нас по-любому треба це робити.
Якщо це буде розміщено в засобах ЗМІ, то влада повинна відреагувати і хай вважає це рішенням жильців, які тут проживають. І наступні всі розміщення атракціонів, цирків, парків і так далі, хай хто, у нас є відповідний депутат на вулиці, мабуть, а можливо і сам хтось з членів виконкому прийде і запитає громаду нашого оцього такого маленького мікрорайончика, чи ми згідні. І якщо громада дасть дозвіл, хай тоді розміщає.
А тепер в ці шини покласти гарно землі і посадити квітничок зробити. Хай наші діти милуються красотою і цивілізацією нашого мікрорайону. Це моя думка. А чо? А чо?